Я не знаю, що було в мене в голові, коли я купляла це гівно ще й три рази. Мова йде про ось ці шуруповерти Дніпро М. Перший я придбала приблизно 2 роки тому. Ось так він виглядав, але там був один акумулятор, мені його почало не вистачати, він дуже швидко сідав і його потрібно було підзаряджати. Але виявилось, що через півроку, як я його купила, його зняли з виробництва і на них немає акумуляторів. Ну, а я жінка розумна і купила ще один Дніпро М. Але єдине розумне, що я зробила, це взяла ще один акумулятор, більш потужний, ось такий. І що ви думаєте? Сідають вони зі швидкістю світла. Мало того, він то працює, але головка не крутиться. І тому я пішла за третім. За ось цим. Потужний, мощний, металева ось така головка. Але є прикол. Що це за звук? Ну є в тебе гроші. Ну купити собі нормальні інструменти. Ні, ми купляємо оце дешеве гівно і радіємо, що зекономили.
Купив рік тому. Рік тому купив, так і ним не користувався. Я не знаю, як цим гівном користуватися, як взагалі це гівно можна взяти в руки і щось ним робити. Рік лежить. Шкода викинути, ну і продати не продасиш, бо таке гівно ніхто не купує. Для цього є нормальний інструмент. Собі взяв і користуєшся.